Привіт! Знову вискочив сьогодні покопати позиції Першої і Другої світової війни. От. Ну, у нас компанія сьогодні зібралась непогана. Будемо шукати, будемо пробувати. А ви не переключайте, знахідки, які будуть, обов'язково вам покажу. О, шампур впав. Так, друзі, є в нас сигнал, є перша знахідка. Це є от така от гільза від снаряда. Бачите. От. Ну що ж, металолом металоломом. А ми продовжуємо копати. Продовжуємо, надіємося, що буде щось інше. Цікавіше більше. Не переключайте. Так, знову ж сигнал. Сигналом попалась от така от головка від снаряда, бачите. От. Ну, як не як, це є латунь, бронза, але знов сьогодні ж таки не буду я такого брати, оскільки тягнути мені його по цілому лісі щось неохотно. От, тому залишу це тут, а можливо хтось інший витягне. От. Ми продовжуємо копати. Так, друзі, черговим сигналом попалась мені монетка. Монетка я вже протер її, це є один крейцер. Але стан хороший. Правда, в пісочку зараз не видно, але в загальному герб, надпис, все видно. Хороший стан, приємна знахідка. Була, ну, досить таки глибоко. Я вам продемонструю. Бачите, фіскарик. Ну, сантиметрів 40 вона точно сиділа в землі. Це точно. От. Ну, бачите. Така от у нас знахідка хороша. Ейнкрейцер. Рік, правда, не знаю. Зараз подивимося. Не буде видно року. Не зможу я вам сказати. Хоча, чому? Зараз скажу. 1800. Ну, секунду почекайте. Зараз почищу і скажу. Так, дивіться. Значить, монетка у нас 1816 року. Як бачите, стан досить таки хороший, живенький. Дивно, ліс і мідна монета так гарно збереглася, бачите. От. Приємна знахідка. От. А ми продовжуємо шукати. Так, друзі, сигнал поверхневий. І цим поверхневим сигналом виявився мені ось такий от обломок броні, бачите. От. Спочатку було подумав, що це є леміх від плуга, але ні. Це не він, це просто обломок якоїсь броні, металу кусок. Бачите, явно того ж періоду. От. І це буквально поверхневий сигнал.
Багато попадається ободочків від снарядів, гільзів, шрапнелів. От, тут просто всіяно цим. Але поки що хороших знахідок немає. От. Я думаю, ситуація зміниться надалі. От. Ну, але що ж, поки що шукаємо. Так, друзі, попалась частинка спідометра. От, явно від техніки якоїсь. От, чи це воєнна техніка, чи не воєнна, цього я вже вам не можу сказати. Але, скоріш за все, що воєнна. От, старенька дорога збоку зразу йде. От, і біля дороги так сигнальчик був хороший. От, бачите, вон циферки. Ну, частинки теж є, напевно. Не буду я вже їх розкопувати. Не бачу сенсу в цьому. От. І буду продовжувати шукати. От. Що ж, не переключайте. Хто не підписався, не забудьте підписатися на канал. А ми шукаємо. Бачите? Прямо як в воєнні часи літають самольоти. <laughs> У нас над лісом буквально метрів 100 над землею. От. Хороший кадр. Погодьтесь, звичайно. Ну, що ж, у нас окрім гільзів і шрапнелі поки що нічого не попадається. От. Ну, але приємно. Погода у нас хороша, сніг топиться, плюсова температура. Ну, є десь 10 см снігу, це віднімає глибину. От, хлопці шукають. Також у них поки що без хороших знахідок. Тільки куча металолому, гільзів. Ну і що ж, ми будемо шукати далі. Блін, прям як війна. <laughs> Не знаю, в часи війни так само колись, напевно, було. Вон, бачите. Ну, я ще вирив декілька гільз від снарядів. В загальному така от картина, бачите, природа класна. Є на що подивитись, сонечко світить, тепло. Ноги, правда, від снігу промокають трошки, ну але ходимо, шукаємо. Пройшов я вже немалу відстань, <laughs> немало кілометрів, може два, а то і більше. От. І нарешті якийсь сигнал попався. Попався мені от такий от патрончик, бачите, нестандартний. Не можу пригадати від чого, але в голові крутиться, але згадати не можу. От, бачите.
От таке от. Ну, брати ми його, звичайно, не будемо. Патрон з самого верху був, бачите, вон позиції проходять. Я вже далеко від своїх відійшов. Ну, от не знаю, куди вони пішли. Рація вже не стягує відстані тої. Ну, не знаю. Будемо шукати, продовжуємо. Спочатку тут покручусь, а потім піду своїх шукати. Так, знову ж сигнал, метал. І попалась мені от така от хороша підкова. Бачите, це є кіннота з цвяшками ще зі всім. Ну, як бачите, підкова, підкова, значить на щастя. Якщо підкову вирив, значить щось і цікавіше має бути. Ну, по-любому ж. Підкова на щастя, як не як. Але то я вже розчарований в сьогоднішньому дні, в сьогоднішньому виїзді. Нічого цікавого, як ніколи, по суті. От, ну нічого, ще не вечір. Ми ще шукаємо. Відійшов я трошки, почали попадатися сигнали. Сигналом знову попалась така от головка від снаряда металева, бачите. Жаль, не латунь, я би її залюбки взяв. От, антураж. Дуже хороші екземплярчики такі. Ну, але це є метал, метал я точно не буду тягнути зі собою. От. Ну що ж, ми продовжуємо копати, шукати. А ви не переключайте. Так, друзі, перейшли ми трошки в інше місце, теж в лісі, але зовсім в іншу сторону. От, і вже є сигнали. Попались мені, бачите. От, частина гармошки. Жаль, втрати. Ну, в принципі, від гармошки тут вже мало що залишилося в основному. От. Ну нічого, ми шукаємо. Я думаю, тут веселіше буде. Тут стояли хати, був хутір. От. Нарешті ми його знайшли. Ліс тут старенький досить таки, бачите, дерева великі. Ну, приємно, приємно. Сонце ще високо, є ще час щось цікаве врити. Не переключайте. Так, друзі, на цьому хуторі попалась мені вон така картина, бачите, це є німецька ракетниця і пробита вона кулею. От. Така от картинка в нас, бачите, що ми маємо. Ну, що ж, тут вже цікавіше ходити, тут хоча б сигналів є багато. Звичайно, мусору тут дуже багато, металу дрібного. Але нічого, шукаємо, шукаємо, бо я думаю, це є сенс шукати тут. Так, друзі, знайшов я ще одну монетку. Бачите, це є хутір був тут. Монетка 2 геллера. От, в загальному стану, як на ліс, досить таки непоганий пісочок. В принципі, от. От. Тут хати, мусору дуже-дуже багато. Не знаю, металу реально багато. Товариш знайшов корпус посріблений від годинника. Якийсь номерний знак, блямбу. Не знаю. Ходимо, шукаємо.
Так, у нас знову картинка така, і в нас знову монетка. От бачите, ліс. Попав я на місце хати старої. О, тут вона територію велику займає. Ну і бачу, проскакують монетки все-таки. У мене знову сигнал і знахідка. От така от пуга, бачите. Такий от гудзик лісника. Це совєтики. От, ну, тим не менше, знахідка хороша. Так, на сьогодні нічого цікавого не врили, ноги промочив. От. Єдине, що цікаве таке попалося, це от ракетниця пробита кулею. От, німецька. І що ж, та й все. Тобто прогулка хороша получилась. Підписуйтесь на канал, слідуюче відео, думаю, буде цікавіше.